Доброго всім дня, 8 серпня, Закарпатська область. Хочу показати одну з самих якби крупноплідних груш в моєму саду. Це груша під назвою Бере Дюрандо. Ось такий загар вона набирає на сонечку. Груші бувають такої форми, буває і така форма. Це прививка в кроні. Є в мене віддільне деревце, там уже також є сигнальні плоди. Ну, груша надзвичайно велика, дуже величезна, одна з самих більших в моєму саду. По стійкості до хвороб бачу також дуже гарна. Листя на цей час, дивіться, дуже гарне. Є десь точки, ну то точки від граду у нас більше. У нас був два рази град цього року в червні і в кінці травня. Груша дуже смачна. Того року пробував, мені дуже сподобалось. Масляниста, соковита, солодка, смак дуже класний, як і у всіх таких груш маслянистих добрих. Що тепер хочу зірвати, у нас гроза наближається. Думаю, швидко зніму, поки вони на дереві, бо не знаю, може гроза бути з вітром сильним, то груші дуже великі, можуть попадати. Тому так, зриваю, потім, як покладу на достигання, трохи вони достигнуть, розм'якчаться, то зніму подальше відео з вагою і дегустування. Так, дістав я зі сховища з підвалу грушки Бере Дюрандо. Це така дуже великоплідна груша. Зараз покажу, хочу показати вагу, яка грушки вже якби, ну, майже достигли. Ще не всі, але більшість вже. Ось така буває на сонці, такий гарний рум'янець деяких плодів. Так, показую вагу. Так, на вагу. Ця грушка 378. 419. Ось є така форма, витягнута більш. 465. 589. Так, що з вагами?
615. Ну, відео я не міг зняти, там самі більші були і більше 700 грам, але то їх поїли шершні під час того, коли вони росли там, то я зважив, були там і 700 і більше грам. Але вони, якби, я їх не міг поставити достигнути, бо вони якби погнили всі. Тому так, грушка все рівно дуже велика, зрозуміло по цьому. Зараз розріжу, покажу, яка всередині. Так, розрізав грушу Бере Дюрандо. Це вже <laughs> моє якби другий дубль, бо перший раз тоді, коли я знімав зважування, то там я зняв, груша була якась перезріла. Ну, я вже і лишив то відео, але далі думаю, може, то буде не об'єктивно, бо та груша була дуже перезрівша. То сьогодні вже 1 жовтня, розрізав другу грушу, то там запах, тут такий запах пішов гарний дуже з цієї груші Бере Дюрандо. Груша ця, що велика, ось соку багато, чуть-чуть здавлюю, не можу так цією рукою, бо груша величезна. Дуже гарний такий запах грушевого, якийсь димний такий, дуже гарний запах. Ну, зараз скуштую, скажу. Дуже смачна груша. Солодка, соковита. Кислинки я зовсім не відчуваю. Дуже, дуже гарний смак. Шкірочка також не є плотна, легко з'їдається. Можу радити, дуже, дуже смачна грушка ця Бере Дюрандо. Ось такий колір набрала на 1 жовтня. Дуже гарний. Кажу, можу радити всім. Дуже смачна ця грушка. Також, як і груша Сокровище, це у мене ці грушки на одному рівні по смаку. Ну, там свій смак, тут свій, але кажу, ця грушка як уже, ну, хто би хотів зробити конвеєр, якби вже йде після тої конвеєру. Тому так, раджу всім. Дякую за увагу.